По вулиці йде чоловік з рушницею і зустрічає знайомого. Той його запитує: "Куди ти йдеш?" "До тещі на день народження. Подарунок їй купив, сережки." "А рушниця навіщо?" "Дірочки у вухах зробити." Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Літній чоловік радиться з товаришем. Мені вже шістдесят п'ять років, я багатий і я хочу одружитися на молодій дівчині. Як ти думаєш, мої шанси підвищаться, якщо я їй скажу, що мені тільки п'ятдесят? Я більш ніж впевнений, що всі дівки будуть твої, якщо ти скажеш, що тобі вісімдесят п'ять. Гуцул приїхав до міста, зловив таксі. Їде. Приїхали на адресу, таксист. З вас двісті гривень. Гуцул дає йому сто гривень. А чому це сто? Ну то ти ж теж їхав. Сидимо ми з кумом на футболі. Всі свистять, ми не свистимо. Всі свистять, ми не свистимо. Свиснули. В мене куртку, в кума шапку. Ідемо ми з кумом по базару. Бачимо, кума шапка і моя куртка. Дайте куртку шапку. Не дають. Дайте куртку шапку. Не дають. Дайте куртку шапку. Дали. Мені три, куму два роки в'язниці. Сидимо ми з кумом у в'язниці. Всіх випускають, нас не випускають. Всіх випускають, нас не випускають. Випустили. На кума ротвейлера, на мене бульдога. Опинилися ми у лікарні. Всіх виписують, нас не виписують. Всіх виписують, нас не виписують. Виписали. Мені милиці, куму могилу. Стоїмо ми на похороні. Всі стоять, кум лежить. Всі стоять, кум лежить. Кум встав, всі лягли.